Всі мої вітанечка. Ха. Так. Я перепрошую, може, не дуже так естетично виглядаю, тому що я цілу ніч за рулем просидів, ще зараз їду. І це. Але хочу теж, ну, я розумію, що <clears throat> багато кого цікавить, ми зараз всі живемо в такому дусі заказування в інтернеті, багато китайських от на сайтах, на тому всьому, тобто там ті самі там, ну, Alibaba не знаєш, і тут там ми не заказуємо на Alibaba, там вроді більше ці, але той самий Amazon, чи на AliExpress, тобто всі зрозуміло. Дивіться, ситуація тут дуже проста. Все, що, ну, тобто, можна заказати багато чого, але <laughs> за щось можна почати платити податки. Тобто, якщо ти заказуєш до певної суми, там, ну, невеликої, тобто, само зрозуміло, по таких невеликих, ну, скажімо так, по дрібницях, то, в принципі, нормально. Але я зразу хочу вам сказати, якщо ви заказуєте, саме краще заказуєте, само собою, на AliExpress, тому що це дешевше, на Амазоні дорожче це все виходить. До речі, нам ще не приїхала ця штука. Коротше, що там ми вияснюємо, вияснюємо, не знаю, до що ми будемо боротися за цей прес. Яблука пропадають, преса нема. Тому отака в нас ситуація. Дивіться. І в тій ситуації виходить, що якщо ви, наприклад, заказуєте на AliExpress, воно прийде так, але воно буде довго йти. Тобто в Канаду воно йде реально довго. Ми от подивилися, ну, все в залежності, само собою, від замовлення, але є такі, що і ми пару неділь чекали, і місяць чекали, тобто це треба враховувати. На Амазоні, да, все швидше, але і дорожче. Притом значно дорожче, щоб ви розуміли. Континент, от, власне, цей американський, якби виходить, сюди от, континент, власне, він є дорожчий, от, власне, Канада, USA, воно дорожче, і це, якщо ви Amazon заказуєте, наприклад, там Європу в Україну, там буде одна ціна, а тут буде зовсім інакша. Наступне, само собою, можна, є такі речі, які ви не можете просто заказати. Тобто, ну, техніка певна, вона повинна мати так само, ну, якби одобрення, сертифікати, яка дорожча техніка, я маю на увазі якісь машини вже, тобто вони повинні бути сертифіковані, розумієте? Це їх не так просто вести ну, сюди в країну. Тобто ти можеш там вибрати там на Амазоні, подивитися, що ти там можеш собі запропонувати. Але, в принципі, такого вибору, як в Україні, з технікою, з тими різними культиваторами, різними тракторцями маленькими, тим всім тут такого немає. В Україні От реально є вибір, з чого вибрати, розумієте? Тобто на кожен кошельок тут все зациклено на певних брендах і все. Тобто той самий John Deere, Kubota, ну і пішло там, як він, Holland, ця компанія теж. Ну, але це ви розумієте, ну, саме дешевше між ними буде Kubota, само собою, якщо візьмемо. Підеш на John Deere, John Deere зато кращі умови тобі дає, якщо ти хочеш це взяти. Але опять же ж, ну, до того всього, ну, є такі певні речі, які це є засильні. Тобто можна купити, да, можна купити маленький такий тракторець, компактний, дуже такий, знаєте, і з ковшом ззаді, і буде в нього, ну, все буде дуже класно, але він слабенький. І коштує він теж багато бабок. Тобто він буде коштувати реально там 12-13 тисяч, 15 тисяч доларів канадських, розумієте? І, ну, невигідно, якщо вже йти купляти, хоча б брати хоча б якусь за таку середню потужність, якусь машину, щоб можна було щось з нею робити, щоб можна було підключати якесь навісне серйозніше, розумієте? Тому що роботи багато, ну, кожен знає, хто на господарці, має господарку вдома, роботи завжди, навіть якщо ти город маєш, і то роботи багато. І купляти щось таке лайтове, ну, яке потім просто, воно... <laughs> Зараз перепрошую, бо ретардер речить, я з горки спускаюся. І цей. Купляти щось таке, знаєте, ну, воно і не туди, і не сюди потім, розумієте, немає доцільності. А купляти щось більш сильніше, воно так само по грошах є. Тобто, ну, це така, знаєте, от ця ситуація, це тут є реальним мінусом, розумієте? От, тому що, ну, от ми навіть там теплиці шукаємо чи ще щось, дружина, повірте, сидить, вона моніторить в інтернеті, вона не вилазить, коли ми щось шукаємо, тому що ми ж теж до кінця не розуміємо специфіки, як тут що, тому що тут, що пропонується, тут нема того, ми не можемо знайти того, що нам потрібно, розумієте? Ми навіть великі ті супермаркети, ці будівельні гіпермаркети заходимо, немає того, розумієте? От в тому є мінус. В Україні ти в гіпермаркеті можеш чорта винести, розумієте? Ви можете там зібрати атомну бомбу. Тут того немає, тут настільки воно якось так все обмежено, все в таких, які, знаєте, міні-міні. Ви розумієте, що я вам скажу, от повірте, навіть купити хорошу бочку, таку якусь, ну, як в нас, на тих бочок просто тьма тьмуща. Я тут в гіпермаркеті будівельному не можу знайти. Просто не можу знайти, її просто немає. Розумієте? А в нас цього добра, і при тому, а якщо є, то ціна така космічна. І то не така, як мені потрібно. Тобто, от це є, і це є великий мінус. Тобто, розумієте, я не знаю, ну, от в нас якось, власне, в Європі, от там ми Ну, переважно ми ж все від поляків перебирали в більшості випадків. От поляків, оці от всякі пластикові там бочки, відра, то все, оце, ну просто тьма тьмуща, розумієте? Тут то практично, ну, знайти дуже важко, розумієте? Щось таке, ну, добре, хороше. Тобто, а можна знайти таке, <clears throat> яке, в принципі, коштує дуже дорого. Ну, я вам так скажу, щоб, знаєте, не бути багатослівним. Дивіться, я собі хотів поставити під водовідвід, де з криші стікає, хотів поставити собі такі бочки. Ну, такі, якби, гарні, вони продаються. Одна бочка, її розміри, вона, напевно, 90-літрова. Я думаю, вроді 90 літрів, якщо я не помиляюся. 90 літрів коштує 100 доларів. Одна така бочка пластмасова, 100 доларів коштує 90-літрова бочка. Подивіться в Україні, скільки коштує 90-літрова бочка, і напишіть мені. Да, вона така, якби, я би не сказав, що там щось зроблено. Звичайна просто бочка, внизу стоїть кран для спуску води, тобто зроблено таке, ну, елементарне, дуже примітивне. Ну, колись я, <clears throat> можливо, буде можливість, я знімлю, я вам покажу. От ви подивіться, 100 доларів, 90 літрів, 100 доларів, плюс податок, це виходить 100 з чимось. Коротше, я все ходжу, ну, знаєте, прийдеш, подивишся, жаба давить українська, думаєш, та ну і, коротше, бідуся. Слухай, жили без того, та давайте не будемо починати, знаєте. Ну, але все одно хочеться купити. Тоже хотів поставити на городі великі бочки. Хотів поставити, купити, зробити таке, щоб можна було потім на підкапельний полив зробити. Слухайте, почав шукати, нова коштує космічні грошей, такі, знаєте, я хотів ті 1500 літрів таку ту велику бочку ту завалити, ну або 500 літрів, хай буде вже. Є беушні, теж, ну, ціна різна, 300 доларів беушна. Я бачив находи навіть за 150 доларів беушну. Ну теж, то розумієте, тобто ціни не є дешеві, тобто реально не є дешево, тобто це купляти. І тому от ти ходиш і стогнеш, що от нема альтернативи. А знаєте, як для сільського господарства чи взагалі для своєї господарки, завжди якісь, ну, ти шукаєш якусь альтернативу, ти можеш собі щось того купити, можеш якийсь так зробити, так. Тут воно все зразу обмежується. Тут, в принципі, якщо ти хочеш щось робити, тобі треба купляти собі сварочний апарат. Тобі, в принципі, треба бути само повністю, як то кажуть, майстер на всі руки. То я вам точно говорю. Тобто, якщо ти хочеш тут більш-менш мати то, що ти так собі привик, як в Європі, тобі треба все самому робити. Купляти, варити, будувати, купляти форми. Я так само, от я на Аліекспресі так само для бруківки собі заказував форми, щоб її виливати, тому що тут воно дуже дорого коштує. Да, можна купити, але воно дуже дорого, надзвичайно дорого. І тому я от, ну, завжди там от підстогнюю, так скажемо, хай буде я стогну, що от нема такої альтернативи, щоб можна було, знаєте, знайти дешевший товар і його просто замінити. Тобто, і все.
Потім ще що у нас так само виходить? У нас ще виходить так само по техніці, я сказав, з технікою взагалі плачевна, власне, така ситуація, що для обробки там, ну, щоб ви розуміли, вила коштують. Я от вила був купив, я заплатив за вила 40, 45 доларів. За одні вила. Так, ну, просто для хлопського розуму, щоб ви розуміли, наскільки от любі такі інструменти чи ще щось, власне, спеціалізовані, вони по кишені, як то кажуть, луплять по повній програмі. Потім далі, що я ще хочу сказати. Якщо замовляти, опять же ж, на Амазоні теж дорого, ну, якщо, ну, вже потрібно, типу, срочно, ну тоді да, виходу нема, мусиш замовляти. Якщо, як то кажуть, може потерпіти, тоді на AliExpress замовляєшся, сидиш, чекаєш. Ну, опять же, AliExpress тобі не дає гарантію, що вони відправлять, ти можеш там відчекати, відчекати, і потім воно може не прийти. Тобто, то така, ну, не знаю, от я дивився, теплиці ми шукали, наприклад. Ми знайшли теплицю, ну теж, повірте, тобто, ну, там одна теплиця коштує $1000. Якщо я вам покажу ту теплицю, ви, ну, я не знаю зараз там які розцінки в Україні, ну, напевно, я в Україні би за $1000, напевно, би з дві, або може і з три таких купив теплиці. Я думаю, по тому розміру. А може і ні, я можу помилятися, само собою. Це не є факт. Але можливо, ну, можливо, теж, якщо хтось стикався, знає, яка ціна теплиць, от зборних ті каркаси на полікарбонат. Оце є, власне, на $1000, це є на полікарбонат, я просто розмірів не пам'ятаю її. Але якщо треба, то можна завжди знати <laughs> розміри. Тому, от бачите, та вся ситуація, вона отак і приводить до того, що мусиш завжди шукати, комбінувати. Тобто не все так воно є гладко. Напевно, я думаю, що в USA, я не знаю, як воно все в USA, можливо, там трохи інакша ситуація, але в Канаді вона, власне, так. Ну, Торонто, опять же, Торонто я бачив, там я їхав, я там бачив різні такі, тобто вже більш так сучасніше. В New Brunswick то все дуже так, все, ну, досить, досить слабенько, слабенько. Тут навіть от я вам можу сказати, що навіть металочерепицю, яку продають, вона, знаєте, саме така примітивна. Тобто, якщо взяти там Україну, які в нас же там види металочерепиці, які вони в яких там, скажімо, формах, в яких кольорах, в тому всьому, то тут, ну, не знаю, то тут просто Надзвичайно примітивно тут все. Надзвичайно, я вам серйозно говорю. Тут у нас навіть сусіди, вони там зробили собі металом перекрили дах, і я подивився, знаєте, звичайно така, ну, як вона називається? Ребриста йде. <laughs> Що в нас багато хто її на забор використовує. <laughs> Та тут криші перекладають. Ні, я, ну, от не бачив я такого от цього, знаєте, із зовнішніх оцих декорів, того всього, що в нас є, от тут там воно, ну, блін, ну слабо, слабо. От хоче душа, хочеться, знаєте, краси такої, от як привик, от як в нас в Україні, то все, ці будинки так акуратно, гарно зроблені, з цим декором, то все, ті заборчики. Тут все воно так, не так, не так. Тобто, от, власне, того тут дійсно не вистачає і, в принципі, є такий прекрасний вихід, називається заказати то все десь там на Аліекспресі чи там форми і самому то все виливати. Але ж ви розумієте, що любе виливання форми, треба вже це мати цей стіл, вібростіл, щоб воно все було добре, щоб воно все робилося. Тобто, ну, вроді з одної сторони ти робиш, з другої сторони виходить, що воно все одно в тебе не вийде настільки класно і настільки якісно, якщо би це було зроблено, як спеціалісти це роблять, розумієте? Ну і от воно одне, друге, от, воно завжди, от, ну, така, як інь і янь тут виходить в нас. Ну, але тим не менше жити можна. <laughs> Ну, будемо надіятися, що, розумієте, чим більше буде ставати тут європейців, ну, я просто маю надію, що будуть, можливо, дійсно приїжджати там хлопці, спеціалісти, які займалися якимись бізнесами в Україні, які займалися, власне, тими самими там металочерепицями чи ще щось, ще щось. І вони просто будуть тут так само розвивати цей бізнес, і тут буде це доступно, і по ціні буде нормально. Не буде це космос, тому що воно є, але воно дуже космічно, розумієте? Тобто немає такого. Ви дивіться, навіть купити європейські вікна, вони ну, робляться в Манітобі. Я знаю, що хлопці роблять в Манітобі, є компанія, ну там ще в BC десь, ще десь, але саме ближче до нас це в Манітобі. Я знаю, що роблять ці вікна, власне, європейські, такі, як ми привикли. Тому що тут, ну, я вам покажу, які тут вікна. Тут зовсім інакші вікна. Тут вікна такі джінь-джінь в одному положенні. Ну, можливо, може це правильно, там можна порахувати, що щоб воно просто його воно вітром не відкрило, не розбило, все можна рахувати. Але тим не менше, ця вся ситуація, вона порівняно з європейським, ну я буду брати Україну, в Україні цей розвиток, він просто, ну він так пішов, що, ну, я не знаю, повірте. Ви розумієте, що я з України, коли в останній раз ми літали в Україну, були з сім'єю, я звідтам собі привіз Ну, роли касети, які закривати. Тобто, ну, от власне, я шукали, ми хотіли такі європейські, ми їх тут не знайшли. Тобто тут і були такі всі стандартно, як от під їхні, а вони нам не подобались. Вони не такі, ну, не досить такі, знаєте, як вам сказати, культуризовані, вони такі більш, ну, не знаю. Коротше, вони мені не сподобалися, і дружині так само. Так ми, коли були в Україні, ми поміряли всі наші вікна туди-сюди, бо ми хотіли там в цьому, власне, якби в нашому basement і велике в залі, велике вікно. У нас там таке, якби, ну, велике, величезне вікно, і ми хотіли от на нього роздільний. Коротше, зробили ми то все, все вийшло дуже круто. І це було привезено з України. І по ціні воно вийшло нам круто. І ми вибрали саме класне, що ми хотіли. Тобто, бачите, опять же ж, виходить, типа класно тут бабки заробляти, там класно їх тратити. Ні, я розумію, що в Україні все дорожає так само. Тобто, ну, я не буду казати, що в Україні там воно все дешеве, тобто там за копійки. Ні, я знаю, що воно все дорожає, але все одно. Тут воно ще дорожче, тобто воно своє все накладає, і ти стараєшся шукати цю альтернативу. Розумієте? А стільки багато класних речей, які, ну, тобто я знаю, там дивишся, там, я пам'ятаю, що ми купляли в Європі, які різні, ну, в смислі в Європі, тобто в Україні приїжджали, що ми купляли, що в Польщі навіть ті самі, які були варіанти, розумієте, того різноманіття, прям, ну, всього було. Просто ти міг собі дійсно, ну, от що башку тобі встрілило, ти міг зробити все, що хочеш. І пластик мене просто добиває. Тут недостатньо пластику. Як так? Пластик — це такий самий класний штука, де його потрібно всюди, розумієте? Бочки, ці любі, ну я не знаю там. Ну все в пластик впирається. Тобто, ну стільки всього з пластику роблять. Тобто, по рахунку, що в нас то все весь пластик виготовляється. Ну, тобто і тут. Перепрошую, була малесенька затримочка цей. І от що я хочу сказати, що тут, от коли ти приходиш, ти тут того не можеш знайти. І ти дійсно ти починаєш, знаєте, такі думати, блін, та як, воно ж таке, ну, це саме, типу, ну, ходове, що можна, тобто, ну, я не знаю, просто я ще раз кажу, я надіюсь просто, що народ трохи буде приїжджати, такий, знаєте, з України іммігровувати, такий з бізнес-жилку, який, власне, мав з тим справу і просто почне то робити, і це буде, ну, це буде дійсно круто. Тут багато чого, повірте. Тут, якщо брати по бізнесу, тут багато чого, такий непочатий край роботи. Тут все настільки, ну, я не знаю, я не буду казати примітивно, але в плані Все дуже так, ну, я от буду брати навіть от по тій провінції, де я тут живу. Розумієте, дуже багато чого в нас, ну, якби воно вже давно внідрилося, вже використовується повним ходом, а тут тільки люди до того доходять. Навіть це саме, от навіть перекривання криш металочерепицею, розумієте? Тобто воно тільки тут потихеньку, от я бачу, що вони починають нові будинки вже робити, там металочерепицю чи ще щось. Тобто, ну, це все приторможує, тобто, розумієте? Консерватизм такий певний, певне те, що, ну, тобто, але, ну, наш брат приїде, я думаю, що він це все питання розрулить. Я маю велику надію, це однозначно, що просто воно дійсно буде. Тому що є наші емігранти, які навіть в New Brunswick відкривають свої бізнеси, які вони займаються. Я знаю, що тут є сімейна пара, яка веде бізнес, власне, по виготовленню речей зі шкіри. Тобто, ну, це теж, ви розумієте, якби, ну, це добре, тому що люди повинні привозити щось нове. Тобто я тільки за двома руками, їдьте, хто має голову, робіть що-небудь, тому що тут треба, ну, тут багато чого. Багато, багато, повірте, не вистачає чого тут багато. Тому от і вся та ситуація з Китаєм, так само, розумієте, теж обмеженість така. Є певні якісь, ну, моделі чи ще щось, вони є, само собою. Але вони, ну, в одиночному екземплярі, ну, давайте так візьмемо. Навіть той самий культиватор, да, наприклад, купити. Він є, його вибір дві штуки, все. Тобто одна і друга компанія. Все, більше ну, нема ніякого вибору. Тобто, виходить, ну, якось так, знаєте, вроді не дуже добре, тому що ти не маєш чого вибирати. Все. Ти або купляєш такий, або купляєш такий. Я би, наприклад, з великим задоволенням от з мотоблок би, знаєте, з прицепом, тим всім, мені би він би отак, от, повірте, підійшов би. Ну, на жаль, його нема. Нема ні прицепа, нема ні мотоблока. <laughs> Тому, а по грошах так само добре, розумієте? І по грошах класно. Недорого. А для невеликого, скажімо, невеликих робіт він досить класний, тому що ти його можеш і так використати, як, скажімо, як тягову, і можеш використовувати як для обробки. Тобто ти одного, скажімо, одним пострілом двох зайців вбиваєш. Тому така ситуація. Тому я всім рекомендую, хто має голову на плечах і має бізнес-жилку, все-таки Канада в тому плані, повірте, розвиватися можна. Ой-ой-ой, як. Я вам точно говорю. Пережити перші тяжкі роки, <laughs> скажімо, пару перших тяжких років, отримати піари, зайнятися своїм бізнесом і заробляти гроші. І, в принципі, можна досить непогано. Тому що, я ще раз говорю, тут багато ніж є не зайняті. Тут просто вони, їх навіть ніхто чомусь не займає, тому що, ну, опять же ж, правильно, якщо Треба бути в чомусь спеціалістом, треба розуміти, що ти будеш робити. А тут, ну, тобто, якщо ти розумієш, ти з тим стикався, ти можеш приїхати і тут то робити. А якщо, ну, я от не робив ніколи металочерепицю, я ж не знаю, як її робити. А дехто цілі бізнеси мали на суму, ще й притом на подвір'ї. Ну, це так, як то абстрактно. Добренько, все. Дуже дякую, що дивитеся. Всього вам найкращого, бережіть себе і <laughs> заказуйте речі, шукайте альтернативу, як то кажуть. Всього найкращого.